Прем'єр-міністр Дональд Туск назвав атаку на Суми російським варіантом припинення вогню. Президент Франції про напад на Суми сказав: «Усі знають, що це Росія хоче війни». Анджей Дуда про Катинський розстріл висловився, що це був геноцид еліти польського народу. Російський варіант припинення вогню. Кривава вербна неділя. Суми в Україні. Так прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відреагував на ранковий ракетний обстріл Росією Сум у мережі X. МЗС Польщі назвало напад на Суми варварським ударом і висловило співчуття родинам загиблих, побажало якнайшвидшого одужання постраждалим. Цитую, напад на мирних жителів у вербну неділю свідчить про те, що метою Росії є не мир, а знищення української нації, йдеться у заяві. За попередніми даними загинули 32 людини, серед яких двоє дітей. Щонайменше 84 людини отримали поранення. Росіяни вдарили по центру міста двома балістичними ракетами з касетними зарядами. Володимир Зеленський закликав Сполучені Штати та країни Європи рішуче відреагувати на черговий російський злочин. Цитую, «Потрібна жорстка реакція світу, Сполучених Штатів, Європи, усіх у світі, хто хоче закінчення цієї війни і вбивств. Росія хоче саме такого терору і затягує цю війну. Без тиску на агресора мир неможливий. Розмови ще ніколи не зупиняли балістику та авіабомби. Потрібне таке ставлення до Росії, на яке заслуговує терорист», написав Володимир Зеленський на Фейсбуку. На жаль, вони там у Москві впевнені, що можуть собі дозволити вбивати далі. Потрібно діяти, щоб змінити ситуацію, підкреслив він. Цю війну почала Росія, і сьогодні зрозуміло, що тільки Росія хоче її продовжувати, написав президент Франції Емманюель Макрон на платформі X, коментуючи недільну атаку на Суми. Сьогодні вранці дві російські ракети влучили в серце міста Суми в Україні, спричинивши численні жертви серед цивільного населення, включно з дітьми. Всі це знають, цю війну почала сама Росія. І сьогодні ясно, що тільки Росія вирішує її продовжувати з відвертою зневагою до людського життя, міжнародного права та дипломатичних зусиль президента Трампа, написав Макрон. Потрібні рішучі заходи, щоб нав'язати Росії припинення вогню. Франція невпинно працює над досягненням цієї мети разом зі своїми партнерами. Жертвам, пораненим і всій Україні, яка продовжує спротив. Наша солідарність, наша повага, наша непохитна відданість, додав французький лідер. Висока представниця ЄС із зовнішньої політики Кая Каллас написала, що це трагічний приклад посилення Росією своїх військових операцій, коли Україна прийняла безумовне припинення вогню.
Це був геноцид еліти польської нації, вчинений радянською владою, заявив президент Польщі Анджей Дуда. Сьогодні відзначається День пам'яті жертв Катинського розстрілу. З самого ранку тривають відзначення 85-ї річниці злочину. Президент поклав вінок до Катинського хреста у Кракові. Як сказав Анджей Дуда, 85 років тому майже 22 тисячі польських офіцерів, чиновників, лікарів, учителів, еліти нації було безжально вбито за наказом Сталіна.
Na jego polecenie, na jego rozkaz dokonano tej brutalnej rzezi na polskich jeńcach, oficerach Wojska Polskiego objętych konwencjami międzynarodowymi.
За його розпорядженням і з його наказу виконано ці жорстокі вбивства польських полонених, офіцерів війська польського, захищених міжнародними конвенціями.
To było ludobójstwo.
Це був геноцид, бо вбивали свідомо важливу частину польської еліти.
Mordowano z premedytacją ważną część polskiej elity.
Це були люди з вищою освітою, це була польська інтелігенція, вони були жорстоко вбиті, хотіли їх стерти з життя і з пам'яті.
To byli ludzie z wyższym wykształceniem, to była polska inteligencja. Zostali brutalnie zamordowani. Chciano ich zetrzeć z życia i z pamięci.
Сьогодні у річницю викриття злочину відзначається День пам'яті жертв Катинського розстрілу, метою якого є вшанування польських військовополонених і в'язнів, убитих радянською владою навесні 1940 року. Тоді НКВС вбило пострілом у потилицю майже 22 тисячі поляків, полонених після агресії Радянського Союзу проти Польщі 17 вересня 1939 року. Відповідно до ухвали Сейму, 2025 рік є роком польських героїв з Катині, Харкова, Мідного, Биківні та інших місць.